Ягідний пиріг з меренгою. Розміри та кількість компонентів можете регулювати самостійно. Рецепт в описі під відео. В миску всипаємо вершкове масло, плюс ванільний цукор, плюс дрібка солі, плюс цукор. Проте можете його не додавати, несолодке тісто увійде в гармонію з начинкою. До пшеничного борошна додати розпушувач та перемішати. Розім'яти масло з цукром, сіллю та ванільним цукром. Плюс два курячі жовтки. Перемішати ложкою. Плюс пшеничне борошно. В мене цільнозернове, тому колір дещо різнитиметься. Вимішувати не потрібно, буквально до об'єднання в грудку. Деко застелити пергаментом, викласти тісто та проштрикати виделкою. У іншій ємності збити два білки курячих. Плюс ванільний цукор, коли з'явиться піна. Плюс цукор. Збиваємо на невеликій швидкості міксером, щоб цукор повністю розчинився. Плюс дрібка лимонної кислоти. Можна замінювати на кислий сік. Збиваємо до стійких піків, поступово підвищуючи оберти. Начинка з ягід повинна охолонути. Підготував її завчасно. Розкласти її на тісто по всій площині. Не забувайте, що духова шафа вже має бути увімкненою. Поверх ягідної начинки викласти збиті білки. Розрівняти ложкою. Поставити в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів Цельсія. Приблизно на двадцять хвилин. Орієнтуйтеся на пиріг. Дайте випічці остигнути та поріжте на частини. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!